Добрий день, наші глядачі, всі, хто сьогодні дивиться з нами наш канал на Ютубі і читає сайт Білопілля Сіті. Ми продовжуємо нашу рубрику, яку ми щойно придумали з Артуром Миколайовичем. Раніше рубрика в нас триває давно, а назву ми придумали «А що далі?». І сьогодні ми поговоримо про те, що далі, після того, як відбудеться, ну, приміром, позачер... одна із позачергових сесій Білопільської міської ради. Раніше ми ремствували про те, що сесії не проводяться, що фактично весь минулий рік ми не провели майже, ну, сесії майже не було. Це була сесія на початку року і потім фактично у грудні, бо всі рішення були ухвалені виконкомом. Ну, цього року сесійний процес трошки зрушив з міста, але сесії проводяться не як у регламенті кожного останнього четверга місяця, а проводяться, ну, десь через місяць. Січень, лю, січень сесія була, лютий не було, березень була, квітень не було, і тепер сесія була у нас в травні. Про її рішення можна почитати як на сайті міської ради, так і у нас на сайті Білопілля Сіті. А сьогодні ми поговоримо про доцільність проведення позачергових сесій. Артур Миколайович, це наш юрист, наш консультант. Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, верніше навіть не на вашу думку, на думку закону, позачергова сесія, що це таке, хто її має право збирати, як проводити?
Доброго дня. Ну, відповідно до регламенту роботи Білопільської міської ради, позачергова сесія повинна розглядати певний перелік питань, який покликаний нагальністю їх розгляду. Тобто термінові, невідкладні, як правило, це питання, які стосуються внесення змін до бюджету. Наразі, згідно оприлюдненого розпорядження Білопільського міського голови, на сесії виноситься в тому числі питання про бюджет. Думаю, що воно дійсно є нагальне. Крім цього, виноситься два питання про реорганізацію закладів освіти, наскільки я розумію. Ну, якби це питання вносилось на сесію вперше, то, можливо, там можна було говорити про нагальність.
Давайте зупинимося. Це два питання про організацію. Одне з них вноситься, ну, власне, обидва з них вносяться не вперше, тільки одне вносилось років, мабуть, два чи три тому, так?
Можливо, не готовий зараз сказати.
А це, це про реорганізацію дитячого садочка «Дзвіночок». Я зараз не готова сказати правильну назву, але це дитячий садочок «Дзвіночок», який на станції, який хочуть приєднати до Білопільської школи номер чотири, ліцею, не знаю, як він зараз правильно називається. Тобто всі розуміють, про що мова. І друге питання – це приєднання табору «Дружба» до Центру дитячої та юнацької творчості. Так же ж рішення?
Да, тобто по другому закладу взагалі виникає питання нагальності, наскільки розумію, це питання розглядалось на попередній сесії міської ради і прийнято не було.
Угу. Ну, я так розумію, я згадую, що воно розглядалось уже чи на двох, чи на трьох сесіях. Ну, на двох точно було не, по ньому було негативне рішення, тобто більшості не набрало. Останній раз його ми розглядали п'ятнадцятого травня на сесії і не вистачило одного голосу для того, щоб ухвалити це рішення. І воно виноситься знову, так?
Так, крім цього, нагальність повинна бути обґрунтована.
Якщо е, дійсно є е, термінова необхідність у прийнятті рішення, то проект рішення, на моє переконання, повинен містити не лише е, перелік статей, на підставі якого воно приймається, а й саме обґрунтування нагальності прийняття рішення саме на позачерговій сесії. Не містити в собі загальний набір фраз, або якщо це питання стосується цифр, то якихось розрахунків, а конкретизоване, мотивоване обґрунтування, чого саме це рішення повинно бути прийняте зараз, і що е, унеможливлює прийняття цього рішення на черговій сесії, і що наслідки е, прийняття або неприйняття рішення цього саме на цій позачерговій сесії можуть вплинути або навпаки не вплинути на подальшу реалізацію цього рішення.
Mm. Угу.
Тобто, ще раз повторюсь, недостатньо для мотивації просто перелік статей і загальних фраз про необхідність його прийняття.
Ну, ось дивіться, з метою створення оптимальної, це про приєднання табору «Дружба» до Центру дитячо-юнацької творчості. Мотивація така: з метою створення оптимальної освітньої мережі закладів позашкільної освіти, ефективного використання матеріально-технічних кадрів, фінансових та управлінських ресурсів, раціонального використання бюджетних, бюджетних коштів, міська рада вирішила реорганізувати шляхом приєднання. І щось схожа, схожа розпорядча частина, і у, та, вони один к одному, з метою сприяння оптимальної освітньої мережі, необхідних, ну, в общем, одне й те саме переписано.
Ну, це загальні фрази. Ну, схоже мотивування було і в рішенні про реорганізацію комунальних підприємств на території трьох колишніх сільських рад.
Угу.
Тому це не обґрунтування, це просто набір, набір фраз.
Угу.
З таким самим набіром фраз можна прийняти рішення про реорганізацію музичної школи шляхом її приєднання до того ж самого закладу, до якого приєднують і табір.
Зрозуміло. Тобто, от, ну, мені як депутату і людям, які будуть слідкувати за роботою цієї сесії, як пояснити нагальність збору цієї сесії найближчими днями?
Ну, в першу чергу, нагальність е- цієї сесії повинен пояснити Білопільський міський голова, а також е- відділ е- чи структурний підрозділ міської ради, який готував проект рішення, е- озвучити ініціатора підготовки проекту рішення і потім уже цим особам задавати питання.
Угу. Ставити питання, як ці рішення будуть е, далі. Ну, якщо, наприклад, по табору «Дружба», ну це вже ну, третя, як мінімум, сесія, коли виноситься це питання і воно не голосується. Це називається не миттєм так катанням, чи яка, яка логіка, яка специфіка?
Мабуть. Тоді не знайшли голосів, зараз знайшли.
Очевидно, на наступну сесію, на найближчу є домовленість.
Ну, да.
А взагалі, як часто можуть проходити позачергові сесії?
А, ну, ні законом, ні регламентом не передбачено е, чергу, е, кількість, е, інтенсивність проведення цих сесій.
Угу.
Ще раз говорю, е, як регламентом, так і законом передбачається, що позачергова сесія проводиться у разі е, називаємо це так, глибокої необхідності. Але ще раз говорю, ця необхідність повинна бути мотивована.
А чи є відповідальність за непроведення сесії? Ну, от, наприклад, у нас в регламенті написано, що сесії проходять, і міський голова неодноразово це наголошував на сесії, що кожного останнього четверга кожного місяця має відбуватися сесія. Ми вже, ну, в цьому році вже двічі порушили регламент. Чи є якась відповідальність, чи якісь, ну, там, питання?
Ну, по-перше, є політична відповідальність.
Угу.
По-друге, за ухилення від проведення сесій як до міського голови, так і до секретаря, якщо вони обидва ухиляються від проведення сесій, є процедура дострокового припинення повноважень.
Ну, це мають депутати вийти з цією ініціативою.
Так, так, так.
Так, ну, сподіваємося, що регламент у нас буде дотримуватися, як і інші законодавчі акти, але ж ми чекаємо наступну сесію позачергову і про її рішення, про результати ми потім з вами обговоримо, бо нам вже цікаво, а що далі? Питання залишається відкритим.
Добре, дякую.